Кущі квітучих троянд в саду – мрія кожного садівника, але їх часто вражає дуже неприємна і важко піддається лікуванню хвороба. Чорна плямистість, грибок може швидко поширюватися і знищити практично всі рослини. Уникнути цього допоможуть прості правила. Весняне прибирання рослинних залишків. Навесні потрібно очистити ґрунт під кущами троянд від опалого листя, рослинного сміття, саме в ньому багато грибкових спор. Зібрані залишки обов'язково спалюють, очищений ґрунт сприяє швидкому прогріванню сонцем і пробудженню рослин, оновлення ґрунту. Верхній шар ґрунту в розарії найкраще оновлювати щовесни. Таким чином ви позбудетеся від старих бактерій і отримаєте більш родючий ґрунт. Профілактичне оприскування. Кращим засобом боротьби з чорною плямистістю є препарати, що містять мідь, навіть якщо ваші троянди не хворіють. Обов'язково робіть профілактичні оприскування такими засобами, як залізний купорос, бордоська суміш. Перше оприскування робиться навесні, відразу ж після зняття зимового укриття і очищення розарію. Процедуру проводите в суху ясну погоду, причому оприскуйте не тільки самі троянди, але і ґрунт під ними. Надалі це потрібно повторювати кожні два тижні. Припудрювання золою. Грибок розвивається перш за все у вологому середовищі. З цієї причини після випадання опадів ґрунт навколо рослин припудрюють золою. Одночасно вона служить і добривом, і засобом профілактики захворювань. Висаджування кущів на сонці, квіти, посаджені в тіні, довгий час зберігають вологу на листках після поливу і вранці, коли випадає роса, а вологість якраз є середовищем розмноження грибкових спор. Тому вибирайте для розарію саме сонячне місце в саду, теплий полив. Полив рослин робите під корінь, щоб не мочити стебла і листя. Холодна вода є шоком для ніжних квітів, рідина повинна бути обов'язково теплою. Обробка листя, крім профілактичних обробок фунгіцидами, що містять в своєму складі мідь, в травні трояндам необхідні позакореневі обробки листя, це підвищує їх опірність хворобам. Для таких обробок можна використовувати настої трав або будь-які стимулятори росту рослин, розріджена посадка. Тісні посадки, коли кущі близько знаходяться один з одним, а також бур'яни сприяють швидкому розвитку і передачі грибка від однієї рослини до іншого. Посадіть троянди так, щоб вони росли вільно, були на сонці і провітрювалися здорові саджанці. Всі перераховані вище правила можуть виявитися марними, якщо ви придбали хворі. Кволі рослини, уже наявну чорну плямистість зупинити не можна, вона буде знищувати рослина, купуючи в свій сад новий саджанець. Обов'язково огляньте його на наявність захворювання. Здоровий посадковий матеріал в майбутньому дасть прекрасні кущі троянд.